Мої любі, всім привіт! Завершився один з центральних матчів англійської прем'єр-ліги, тридцять сьомий тур, Манчестер Юнайтед, Арсенал. нуль один на користь підопічних Мікеля Артети, Леандро Троссар на двадцятій хвилині забиває переможний гол. Давайте все по порядку. Стартовий склад Юнайтеда чотири два три один, Андре Онана в ворота, Джо Еванс, Каземіро захисники, Ван Бісака, Далот по флангах, Кобі Майно, Амрабат центральні опорні півзахисники, Скотт Мактоміні центральний атакувальний півзахисник, Алехандро Гарначо, Діало по флангах, Расмус Гюланд у нападі. Арсенал чотири три три, підопічні Мікеля Артети. Рая в воротах, Габріель Магальянс, Вільям Саліба захисники, Томіясу та Бен Вайт по флангах, Деклан Райс, Томас Парті, Мартін Едегор центральні півзахисники, Букайо Сака, Леандро Троссар по флангах та Кай Хаверц у нападі. Найкращий, напевно, склад випускає Мікель Артета. Е, да, є Габріель Мартінеллі, є Габріель Жезус, але ось Троссар, Хаверц, Томіясу виглядають дуже сильними. Я Саша Зінченко, до речі, сьогодні навіть не вийшов на футбольне поле. Да, це прикро, але конкуренцію у Томіяса поки що дуже важко Олександру Зінченко виграти. Так, добре, давайте по матчу. Арсенал розпочав краще, там вже Букайо Сака на вдарив там площину воріт, то Арсенал накривав Юнайтед, у Юнайтед нічого не виходило. Але при тому підопічні Мікель Артети віддали ініціативу підопічним Еріка тен Хага. Мається на увазі те, що підопічні Еріка тен Хага набагато більше контролювали м'яч, там за шістдесят відсотків у Юнайтеда було володіння. Але підопічні Мікеля Артети все-таки забили гол, двадцята хвилина, помилився там Каземіро, ось Ван Бісак помилився, Каземіро, а тут помилились захисники Манчестер Юнайтед, Кай Хаверц зайшов у штрафний майданчик, зробив акцентований простріл, простріл, простріл на дальню стійку, на ближню стійку, перепрошую, Леандро Троссар замкнув цю, цей простріл, ну і зробив рахунок нуль один на користь Арсеналу. І, відповідно, цей м'яч стане і переможним. Тому поєдинку, да, Юнайтед намагався, але гольових моментів у Манчестер Юнайтед не було. Навпаки, Арсенал був набагато ближче до голу. Мені згадується момент Бена Уайта, да, який не забив з ударної позиції. В другому таймі хороший був удар Декланда Райса, Габріеля Мартінеллі там Онана рятував. Тобто рахунок нуль два був набагато ближче, на мою думку, ніж один один. Тобто Манчестер Юнайтед моментів не було, розумієте? Манчестер Юнайтед без моментів, грав без моментів. А ось статистика. Да, чотирнадцять ударів у Юнайтед, більше, да, два в площину. У Арсенала одинадцять ударів, п'ять в площину, п'ятдесят п'ять на сорок п'ять володіння на користь Манчестер Юнайтед, точність пасів вісімдесят шість відсотків у Юнайтед, вісімдесят три в Арсенала, чотири сім кутові, але зверніть увагу на гольові нагоди, це дуже показова статистика, Юнайтед їх нуль було, в Арсенала була одна і вони її забили. Тобто моментів було небагато, матч такий був прагматичний, але Арсенал нічого не дав зробити манкуніанцям і підопічним Мікеля Артета. Можливо, здобувають золоті бали. Можливо, саме ці бали вирішать долю чемпіонства. Чому б і ні? З чотирнадцяти ударів у Юнайтед два в площину, як я вже раніше сказав, шість повз ворота, шість блокованих ударів. Арсенал з одинадцяти п'ять в площину, три повз ворота, три блокованих удари. Е, далі по відборах дванадцять відборів у Юнайтед, сімдесят відсотків їхня, їхня точність, в Арсенал також дванадцять сорок два. п'ять сейвів Онани показує показник, два сейви зробив Рая, по сімнадцять винесів м'яча. Щиті сімнадцять разів виносили щиті, п'ять шість це перехоплення. Порушували правила трішки більше каноніри, шість фолів та дві жовтих, у манкуніанців було п'ять фолів. Друзі, Леандро Троссар, на мою думку, найкращий футболіст цього матчу. До речі, потім там дождило. І емоції футболістів Арсенала під е, манчестерським дощем. Е, тому що на початку було сонячно, але потім так пішов дощ, але Арсенал витримав. Да, Арсеналу не було легко, Манчестер Юнайтед грав вдома, у Юнайтед були перспективні атаки, але вони не змогли довести. Да, для Арсенала це важкий матч. Але підопічні Мікеля Артети, вопреки цьому, здобуває дуже важливі три бали. Найкращий футболіст цього матчу, до речі, я ще раз кажу, це Троссар, Леандро в неймовірних кондиціях. Бельгиєць набрав просто якусь неймовірну форму, і бельгійця просто не зупинити. Арсенал перший. вісімдесят шість балів у підопічних Мікеля Артети. п'ять голочок підряд. Да, Ліверпуль, до речі, друзі, вже все. Тобто у нас було три команди, які претендують на титул. Після вчорашньої перемоги Сіті Ліверпуль вибив з гонки. Ось, але підопічні Юргена Клопа посіли третю позицію. Ну давайте Ліверпуль, у нас інша тема, у нас Арсенал. Арсенал перша позиція, вісімдесят шість балів. У нас дві команди стануть чемпіоном, бо це Арсенал, або це Сіті. Шанси в Арсенала дуже хороші. Да, Манчестер Сіті на гру менше, але у Арсенала, по-перше, краща різниця, плюс шістдесят один. А по-друге, Сіті буде грати з Тоттенхемом, а для Сіті це буде дуже важкий поєдинок, і плюс Сіті там не може навіть виграти і забити. Тому всі шанси, що Арсенал стане чемпіоном, я вважаю, Арсенала дуже хороші шанси. Підопічні Мікеля Артети, на мою суб'єктивну точку зору, Арсенал заслужив титул, і Арсенал має його взяти. Тобто Арсенал навіть в, таку, в такому важкому матчі проти Манчестер Юнайтед здобув результат, необхідний команді. Арсенал має абсолютно всі шанси на чемпіонство в цьому сезоні. І я би дуже сильно хотів би, щоб саме Арсенал взяв титул, тому що вони справді на це заслуговують. Браво Мікель Артета. В минулому сезоні Арсенал також бився за чемпіонство, але Тоді команда Мікеля Артета, там у них був спад в кінці, і там Сіті достроково став чемпіоном. Хоча Арсенал, по суті, з перших турів взяв лідерство, але не став чемпіоном. Ось, тому якось так, але у цьому сезоні в Арсенала набагато більше шансів. У нас до останньої секунди буде тривати ось ця битва Арсенала та Сіті. І дуже ключовий матч буде Тоттенхем Сіті у вівторок. Це буде е, дуже ключовий матч для Сіті. Ну і для Арсенала також він визначальний. Якщо по нашому матчу трішки, про Манчестер Юнайтед. Манчестер Юнайтед восьмий. Підопічні Еріка тен Хага відстають вже на три бали від Ньюкасла, Челсі. Да, Юнайтед є куб- Кубок Англії, якщо вони виграють кубок, то вони без проблем пройдуть далі. Але команда на восьмій йде позиції, дві поразки підряд у Манчестер Юнайтед, дві поразки підряд. У Манчестера не надто все приємна картина для Юнайтеда. І сьогодні взагалі Юнайтед, ну, не награв на гол, моментів взагалі не було. Ось, якось, але Юнайтед має шанс на Кубок Англії, напевно, думка Еріка тен Хага вже про Кубок Англії. Всіх вболівальників Арсеналу вітаю з перемогою. Вболівальники Юнайтед, не впадайте в депресію. Як не крути, фінал Кубка Англії все-таки є у команди, і команда все-таки, вопреки всьому, але може навіть виграти титул у цьому сезоні. Дякую, друзі, вам всім за увагу. Підписуйтесь на мій канал, якщо є таке бажання. Вітаю Арсенал, всім до побачення, всім до нових зустрічей.